Новообраний президент Сполучених Штатів хоче врегулювання ситуації в Україні. Це Дональд Трамп підтвердив у інтерв'ю виданню «Тайм». Він пояснив, що єдиний спосіб досягти мирної угоди між Україною та Росією – це не відступати. Нагадаємо, під час передвиборчої кампанії Дональд Трамп заявляв, що здатен завершити війну між Росією та Україною за 24 години. У розмові з журналістами «Тайм» він визнав, що ситуація складніша і зробив це так швидко, може зробити це так швидко, як йому вдасться.
З нами на прямому зв'язку Андрій Борис, кореспондент Української служби «Голосу Америки». Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, колеги, вітаю Україну.
Як ось ці заяви сприймаються? То все владнаю за 24 години, а тепер виявляється, що не так то це й легко.
Знаєте, тут більше запитань, ніж відповідей. Дуже показовим, власне, була моя остання розмова з Джоном Болтоном, це колишній радник в першій адміністрації Трампа з 18 по 19 рік. Він був радником з питань оборони в Білому домі. Він каже, що тут важливо зрозуміти, що Трамп часто міняє свої рішення, як він каже. Він протягом дня може кілька разів міняти рішення. Тобто остаточного рішення не факт, що ви дочекаєтесь навіть до кінця дня. Я в нього запитав, зокрема, про те, яка логіка, власне, прийняття рішень, чим він керується в міжнародній політиці. Але знову ж таки, це його думка, я підкреслю. В них був невеличкий конфлікт інтересів, скажімо так, але він пояснює, власне, логіку прийняття рішень Дональда Трампа тим, що він більше цікавиться, власне, власними інтересами. А я в нього запитав, він ж, по суті, був першим президентом, який надав Україні летальну зброю. А він каже, що тоді була логіка така, що він все робив на противагу, власне, на противагу попередній адміністрації Барака Обами, який не надавав летальну зброю. То його логіка, він буде робити усе навпаки, так би мовити. Зараз поки що мало зрозуміло до кінця, які будуть рішення, якою буде політика стосовно України. І сам Трамп каже, він каже, у нього є план, але він його поки що розкрити не може з питань, з міркувань, власне, безпеки. Буде питання, власне, кого затвердять на ключові посади в міжнародній політиці, бо є, зокрема, питання до Тулсі Габбард, яка буде очолювати розвідку, і пана Хегсета, який, можливо, стане міністром оборони. Також багато питань. Тобто тут поки що більше запитань, ніж відповідей, колеги.
В такому разі, хто або що може впливати, скажімо так, на Дональда Трампа, на формування його позиції, поза як ми там точно до 20 числа, до 20 січня, тобто не побачимо жодного офіційного плану, тому що він просто мандату офіційного на це не має. Але разом з тим, чи можемо ми припускати, що зараз якраз і є ота активна фаза формування цієї візії, цієї його позиції?
Так, можемо сказати, вона відбувається. Власне, якщо ви слідкуєте за новинами, постійно відбуваються зустрічі Дональда Трампа то з міжнародними делегаціями, то з потенційними членами його команди у Флориді. Я знову тут відсилаюсь, власне, до Джона Болтона, з яким я спілкувався. От він наголошує, що добре, що, наприклад, минулого тижня, якщо я не помиляюся, українська делегація на чолі з Єрмаком, вони приїжджали і були в Вашингтоні, і в Флориді. Він каже, добре, що вони намагаються, власне, спілкуватися, намагаються знайти підхід. Власне, я кажу, питаю у Джона Болтона, а що може на нього, власне, вплинути? Тут важливо зрозуміти, тримати в голові, коли от ви спілкуєтеся, як він каже, з Трампом, яка вигода буде для нього? Він хоче бути переможцем. Тобто він хоче зробити Америку знову великою. І він не хоче слабким вийти от навіть з цієї угоди, про яку він постійно говорить, між Україною і Росією. Він хоче тут вийти сильним. Про це говорять і інші люди. От я от спілкувався з одним з генералів Сполучених Штатів. Звертайте увагу на його твердження «Make America Great Again». І, тобто зробити Америку знову великою. А потрібно до цього апелювати, власне, до нього. І ті, з ким я спілкуюся, вони кажуть, українська делегація добре робить, що намагається, і тисне, власне, на ці точки.
Я хотіла би про інше дещо спитати. Нещодавно Путін заявив про те, що зараз навіть потреби застосування ядерної зброї немає, достатньо ось цього «Орешника». Чи цей «Орешник» для американської аудиторії, на американську аудиторію справив таке ж враження, як справляють ядерні погрози?
Я б сказав, що ні. Я займався цією темою, спілкувався з кількома експертами, think tanks, власне, які безпосередньо цікавляться, слідкують за цією темою, за ядерною тематикою. Орешник в першу чергу цікавить з точки зору як носій потенційно ядерної зброї. А вони кажуть, що Це чергова гра Путіна. Вони поки що серйозно, серйозно це не сприймають. І тут важливо зрозуміти, що взагалі слідкування, от власне, за ядерною зброєю, за потенційними носіями ядерної зброї, це пріоритет для американської розвідки. Вони постійно за цим слідкують. І в Білому домі, і в Пентагоні, і, власне, think tanks, експертні кола, з якими я спілкуюсь, вони наразі це все не сприймають надто серйозно. Тобто це якась Путін, вони розуміють, що Путін і його люди, вони постійно використовують цю тематику, ядерну тематику, і наразі вони її серйозно не сприймають.
Андрію, спасибі за ваш час, за ваше включення. Я принагідно хочу подякувати всій українській службі «Голосу Америки», тому що напередодні цій українській службі виповнилося 75 років, тому ми колективом долучаємося до вітань колег. Спасибі. Андрій Борис, кореспондент Української служби «Голосу Америки», був у нашому ефірі.